Опа, пес Патрон, здорово. І ми, походу, переміщуємося в місто з печери. Диви. Що за біда? Куда полетів? Куда полетів ти? Всіх будемо валити, всіх розморожуй. Давай, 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 йди сюди. Зараз те Саня просто розмоче, просто розмоче. Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні Саня стане справжнім Бетменом. І наскільки я розумію, ми зараз в його логові. <laughs> Ха-ха-ха. Це насправді дуже-дуже прикольно. Проте одне мене тільки цікавить. Хто з вас хоч раз дивився? Не поняв. Хто з вас хоч раз дивився Бетмена? Що за маска? Мене її не було. <laughs> Так, ладно, що нам треба? Нам треба якість по-любому. Yes, let's go. Фух. Так, у мене є гантелі, бумеранг, непогано. І опа! А це прикольна штука. Стривай. А вона мене сильно притягує. Ладно, це ми зараз розберемось. Так, ми дивимося на справжнє місто Готом. Ну, що хочеться сказати? Чого я одягаю цю маску? На що вона мені треба? Так, коротше, кенти, для початку що нам потрібно? Потрібно обов'язково, щоб ви поставили свого вподобайдена, тому що це ультра-ультра важливо. Так, що у нас тут? Камін. В цілому це наша, походу, якась база. І стривай. Є знак? Є знак. Значить, ми потрібні Готому, правильно? Правильно. Відкриваємо двері. Опа, містер Вейн. Пожалуйста, зробіть свій шлях to Batcave. Угу. Коротше, треба прийти швидесенько до нашої печери. Окей. Ще якийсь компік. Так, це нам розказують, як користуватися батогом. Бемк. Почекай. Походу, це робиться. Пробіл or shift to cancel hook. Все, я поняв, як ним користуватися. <laughs> Ха-ха, я навчився. Боже, треба було просто трішечки почекати. А я як дурачок, якщо чесно. Нам тут навіть підказують, куди треба летіти. Так, куди нам далі? Куди нам далі? Скоріш за все, кудись туди. Давай, запулимо. Так, стривай, далеко трохи. Ні, не можу зацепитися, прикинь. Почекай, я щось роблю, походу, неправильно. Походу, мені треба було кудись в інше місце. Так. 100% це треба сюди триматися. А куди далі? Чесно кажучи, навіть не знаю. Проте у мене є ідея. <gasps> Ні. Я не можу тупо зацепитись ним. Що за єрунда? Використовуй. Ну, я використовую цю крюка. Я крюка якраз таки і використовую. А, так мені. Він тут так не використовується, все зрозуміло. Все не так легко, як я думав. Все зовсім не так легко. Я настільки класний Бетмен, що я не можу навіть впоратися із звичайним завданням, щоб вилізти зі своєї халахати. Так, оце я зрозумів. The cave. А, то damage room. Ну мені по-любому туди. А, мені треба було просто прочитати. Коротше, все супер easy. Мені треба нажати, зажати, і я полетів. Все. Ха-ха-ха. А я просто не шарю, як то все робити. І ми вилізли, коротше, із нашого будинку. А куди мені треба йти далі? Якщо чесно, поки що я не знаю. Ну я знаю, що я можу зацеплятися за жовті блоки, і я виліз на дах, да? Опа, непогано. А куди мені далі? Куди мені потрібно йти далі? Ну мені треба до моєї печери. Моя печера — це нормальна штука, проте трішечки поки що я не знаю. Якщо ми звідси виходимо, отут нас зустрічає така справа. Куди нам потрібно йти далі? Куди нам треба йти далі?
Отут є такий щось типу спуска. Угу. Скоріш за все, все не так просто. Скоріш за все, все не так просто. Треба думати. По-любому. Ага, туди нас не випускає, боже. Все взагалі не так просто. В цій грі максимально все складно. Поки що Саня навіть не може розібратися із найпростішим, на жаль. Але в мене є ідея, я можу зробити тако, да? Ні, я не вилетів. А, ось до? Ні, по-любому не сюди. Так, тут є кондьори, надо розібратися. Це щось мені вже нагадує якусь головоломку, якщо чесно. Яку я поки що не знаю, як вирішити. <laughs> Ну те, що я гойдаюся на цій штуці, це нормально. Можливо, тут щось написано. А, ну тут же ж все написано, конечно, конечно. Треба щось зламати. Треба щось зламати. Сюрікеном, да? Ондо, ондо воно й поломане. Ондо воно й поломане, диви. Отако проходимо. Блін, упав. Я поняв, все. Треба просто все читати. Сань, ти не вмієш читати, і в тебе з'являються великі проблеми. Через то, що ти абсолютно нічого не читаєш. Опа! І зацепився, погнали! Ха-ха! Я трішечки розібрався, що мені потрібно робити. Ага. Опа, нормально, нормально. Що він тут мені каже, що є якісь об'єкти, які потрібно ламати. Ну, це для мене не проблема, я думаю, тому спригуємо. Бемк, це що таке? Опа! Це нас навчили. Можна бити або по мішені, або розрубати все і тупо рознести. Або я швидко б'ю. Окей, а ну. Диви, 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 як я валю. Супер швидко. Так, ага, ось якраз є це бачення. Надо просто 2 секунди постояти на шифті, і ми все бачимо. І ми все бачимо. Я розумію, да, але нам треба пройти якось лабіринт. Лабіринт Готем Сіті. Почекай, а куди мені треба? Можливо, мені потрібно, знаєте, що зробити? Вибити вікно. Ні, воно так не вибивається. Ладно. Так, о, ми вийшли в іншу кімнату. Так, знімаємо нашу маску. Що тут у нас? Окей. Не поняв. Прикола трішечки не зрозумів. Так, цю штуку вазу не можна зламати. А, тут були лакі-блоки, коли ти сидиш в масці, ти бачиш лакі-блоки. Що з ними робити, якщо чесно, я поки що не вдупляю. Можливо, мені потрібно прийти назад. І там буде написано, обов'язково буде написано. Ну якраз це воно мені каже, йди типа за блакитними блоками. Ідеш за блакитними блоками і проходиш. Я розумію цей момент. Я розумію, ось де я прийшов за блакитними і я пройшов. Проте, який я сліпошара! Якщо двері закриті, що робить Бетмен? Перепригує їх, правильно? Правильно! З легкістю просто. Спускаємось далі. Так, де це я? Боже, як все складно. Ладно, погнали. Так. Виламуємо. Не поняв. А хто мене задамажив? Хто посмів задамажити Бетмена? Так, тут двері закриті, тут відкриті. Супер. Проходимо. Так, нам, походу, треба наверх. Цей будинок такий здоровий. Почекай, я тут був. Так я тут був. Навіщо я прийшов на самий початок? Розкажіть, будь ласка. Я нічого не розумію. Я вже хочу битися з босами. А, можливо, мені сюди? Ні, тут закриті двері. Надо все роздивитися. Ну, звісно, за картиною, по-любому. Ні, не за картиною.
Надо перевести годинник. Ну, звісно, звісно, всього-то на всього. Бем! Я пройшов, получається, навчальний процес. І зараз я вже зайшов в нашу бет-печеру. Хо-хо, у мене тут є Кент, який щось мені розказує. Це супер. У мене є мапа. Go to Batcave. Ага. Я можу просто тепнутись в нашу печеру в будь-який момент. Бемк, і все, супер. А що мені тут потрібно робити? Так, тут є злодії жорсткі. Угу. Можна вибрати злодія. Я хочу ось цього валити. Так, почекай, як то зробити? Я готовий його винести. Просто, Сань, скажи, що нажати. Окей. Йо, тут купа, купа кімнат, купа комп'ютерів. О, ось до жорсткий чувак. Оцього я знаю. Оцього я знаю. Джокер. Так, але я трішечки не розумію, що мені потрібно зробити. Ну, як мені активувати місію? Так, якщо я тебе вибрав, по-хорошому. Він показує, де він знаходиться. Окей, він на мапі ось до. Я його бачу, хорошо. Але я можу якось туди телепортуватись. Телепорт мені, будь ласочка. У мене є портал. Про це говорив і оцей ось чувак. Про портал. Ось до він мені розказує. Окей, я зрозумів. Оце він є? Ось до сюди, напевно, так? Ні, це ми їх сюди, походу, закриємо в цей. Да, це ми їх там закриємо. Окей, хорошо, з цим я розібрався. Можливо, мені потрібно сюди. Щас, дивіться. Ось до туди, можливо, мені треба. Погнали. Опа, пес патрон, здорово. Короче, кенти, до мене точно все дійшло. Мені потрібно що зробити? Правильно, заспавнити Бетмобіль. <laughs> Ха-ха-ха. І все. І потрібно поїхати туди, куди каже мій Бетмобіль. Let's go! І ми, походу, переміщуємося в місто. З печери. Диви. І водичка тече, і все. І як ти туди зайдеш? А, ну тут сенсори. Прикол. Ха-ха, ладно, погнали. Нам треба по мапі зорієнтуватися, куди ми підемо до першого. Скоріш за все, до цього синього чувака, він найближче. Ох йо, так тут цілий Готом кипить, просто кишить новими якимись мобами. Ладно, тут чиясь тачка, нам сюди, нам в оце місце. Так, друже, я знаю, що ти на блокпосту тут сидиш, я це розумію, але з тобою треба розібратися. Супер швидко. Так, мене кличуть кудись туди. Угу. Так. А, ну, да, точно, я ж Бетмен, я забувся, навіщо мені двері? Let's go! Так, погнали, пошурували, мапа, сюди, прямо. Переработчик, якась штука, не знаю, навіщо вона. О, скриня, скриня, скриня. Let's go. Дивись, які тут мобів. А ну. Опа, блоки, вони мені потрібні будуть для крафтів. Так, зомбачелос, пішов геть, не боюся. Не боюся нікого абсолютно, я Бетмен, справжній. Йой-йой, тихо, попутав, попутав прикола. Куди мені потрібно? Ну, мені потрібно кудись сюди. Ось до походу, да? Що за штука? О, обалдеть, оце сюди мені треба. Тихо, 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 Сань! Тобі майже прийшла халепа. Готому потрібна допомога. Винось всіх абсолютно. Всіх посіпак. Так, кудись дійшов. Кудись дійшов, що потрібно зробити? Тут є гідрант якийсь. Опа. Розлив воду. Непогано. <laughs> Хе-хе. Так, тачка, розумію. Ну, мені потрібно все рівно кудись. А походу на оцей верх мені треба, да? Давай залетимо сюди щас. Let's go. Так, а що може Бетмен? Бетмен не буде підніматися по сходам, правильно? Бетмен вилізе на своєму крюку. Так, ну я наверху. А де перший бос? Десь тут? Ось де якась штука. Вона, скоріш за все, мені потрібна буде. Ану, спригуємо. Не допригнув, блін. Ладно, то не проблема. То для Бетмена не проблема. Він вміє все. Так, що це таке? Розкажіть мені.
О, summon. Так ти когось заспавниш мені чи ні? А, я поняв, то не те. Ось о, чувак, ось до він! Ось до перший бос, який заморожує просто все. Каже: Бетмен! Почекай. Що за біда? Куда полетів? Куда полетів ти? Ну, звісно, не все так просто. Треба буде прийти до тебе наверх. Ну да. Опа, і ось до починаються проблеми. Вода з током — це біда. Як перепригнути? Давай дивитися. Є якісь золоті штуки, на які ми можемо зацепитися? Ух, йо, дамажиш! Обалдеть! О, ладно, супер. Можливо, можна тебе обрубати якось? Ні, ну і не туди мені точно треба. Туди взагалі ніяк. Мені треба туди точно, супер туди. А можна батогом зацепитися, якось вище стати? Ні, поки що я не розумію, як то правильно зробити. Надо подумати, надо подумати. Надо якось обдумати цей нюанс, момент. Ні, він на нього не хапається. Йо! Ух йо! Ти на що мене налякав, що прийшов сюди взагалі? Мені треба пройти цю воду з током. Сюрікеном вона не ламається, абсолютно ніяк. Тут по-любому має бути якийсь скритий момент, про який я не знаю. Можливо, мені сюди треба? Да, там воно золото, золото, бачили? Да, пройшов! Фух! Піднімаємося. Давай сюди ще. Куда в блоки? Куда в блоки застряг? Ні. Обалдеть! Капець тут складно. Тут прям нелегко, я вам скажу. Так, окей. Трішечки піднялися і супер. Давай ще вище, Санька. Все повинно бути максимально обережно і круто. Бемк, пройшли. Кулаки, коробка не відкривається. Угу. Можливо, мені сюди? Диви, тут ціла лабораторія, містер Фріз. Перша стадія. Так, супер обережно потрібно бути. Іди сюди. Так, у нього є А, так він легко виноситься. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, я сказав. Іди сюди. Пішов в лаву. То не лава, поняв. На, тримай плюху. Тримай ще одну. Тримай ще одну. І давай ще з кулачків. Не можна стояти тут. Це йому можна тут стояти, мені нельзя. Так. Крюк. Ні-ні-ні. Крюк. Крюк. Спасай! Єсть. Є-є-є-є. Ні, нема. Півсердечка, сердечко. Фух, не такий він і легкий, я вам скажу. Не такий він і легкий. Куда присів? Що відпочиваєш, бро? Я те щас затикаю цими сюрікенами. Давай, йди сюди. Опа, він зомбаків спавнить. Пішов геть. Так, з ним близько не можна бути. Він пришвидшується. Пішов, пішов, пішов геть. Так, тихо, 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 тихо. Fight! Ух, йо, ти лідяну кулю кидаєш! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Надо відрегенеруватись трішки. Він уже й стріляє. Так, куди полетів? Куди полетів? Хто дозволяв? На! Отримуй плюху! На горіхи! На горіхи від Санчелоса! Куда тікав? Куда тікав? Регенерує, диви, він регенерує. Все не так просто, мабуть. Все не так просто, не потрібно його просто завалити. Аби ж то все було так легко, поняли? Скоріш за все, все далеко не так легко. Треба щось розібратись з цим. Ось яка штука.
Він набирається сил від них. Диви, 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 який босяра. Пішов геть. Пішов геть. Надо тебе зламати, щоб ти не давав йому сили. Оце я зрозумів, оце я поняв, оце я допетрав. <laughs> Ха-ха-ха. Так, звідки ти там ще сил набираєш? З отої штуки, да? З отої штуки. От гамнюк, от гамнюк. Давай, давай, хочеш, хочеш, Сань, як перейти? Як перейти до тебе? Можна сюрікена? Ні, сюрікена взагалі ніяк. Угу. Тихо, не в лаву, не в лаву цю. Так, теплогенератори пішли. Туда давай грій. Давай, туди грій. Так, треба розібратись, як до тої штуки добратись. По-любому є якийсь вихід. По-любому є якийсь вихід, як туди піднятись. Я просто не готовий не вірити в те, що там ніяк не залізти. Так, ану, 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 ану. Ось до є якась штука. Тянемося, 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 тянемося. Дотягнемося. Що тут у нас? Кран. Я щось відкрив. Я пустив якийсь газ, походу. А, я морозю воду. Да-да-да, я заморозив воду. Коли я заморозив воду, то я можу тут пробігти. І завалити тебе! Спрут вонячий! Іди сюди! Диви, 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 він отруює! Обалдіть, їх тут купа! І відьма якась! І ще чувак! Пішов геть. А, так це цей фріз, йо-майо! Йо-майо, це ще досі перша фаза. Я ще досі не зрозумів, що потрібно правильно зробити. А, скоріш за все, по факту його побити, щоб подивитися, звідки він знову буде заряджатися і зламати ту штуку. Бо просто так, бачите, ми її не можемо зламати. Його треба саме побити. Що там відпочивав? Хто тобі дозволяв відпочивати? Блін, а боси насправді дуже складні. Диви, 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 він добре дамаже. Прям добре сильно дамаже. Диви, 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 що робить, диви, що робить. Пішов геть звідси. Хто тобі захист давав? Хто тобі давав захист? Іди сюди! У нього хп майже нема. Так, ще один прийшов. От гамнюк, от гамнюк, от гамнюк, іди сюди. Іди сюди. Йой-йой-йой, тікай! Сань, він атакувати почав, хп нема взагалі, взагалі нема хп. Взагалі нема хпшок. О, я поняв прикол. Іди сюди, іди сюди, старий. Сердечко лежить, надо підібрати. Підібрав. А куди втік? Куди втік? Скажи, куди втік, маленький? Іди сюди. Куди тікав? А, все, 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 походу кінець, да? Зараз він почне тікати, да-да-да-да-да, він починає тікати. Бо я вже не можу його пробити. Що це він робить? Він упав! Диви, диви, диви! А що в нього тут в капсулі? Що в нього в капсулі? В капсулі, напевно, не можна бути. Так, тут ще посіпак купа, я не знаю, що з ними робити, чесно. Зато я знаю, що якщо я їх вбиваю, я хилюсь. Він якось за мене і забувся. То лі він забагався, то лі що, я не можу зрозуміти. Давайте вдінемо наші очки, подивимося, маємо щось побачимо. В очках, якщо чесно, поки що нічого й не видно. Ну, типа, він точно, точно забагався. Просто 100%. Або він щось чекає від мене, я не знаю. Можливо, мені щось потрібно зробити прям потужне. Ну, типа, тут я скрізь був, просто скрізь. Але я абсолютно не розумію, що потрібно з ним зробити. Дивись, я його дамажу, і він біжить знову сюди. О, все! Включилась друга фаза. Включилась друга фаза, він розбагався, він розбагався. Треба його задамажити, треба його вбити обов'язково. Просто прожимаємо його дуже сильно. Давай, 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 давай. Перша ж там була, а тепер друга вже. Тихо, Сань, тільки не в лаву. Пішов геть, пішов до себе в камеру. Давай, іди сюди, іди сюди. А ну, хілки.
Все, він тікає. Все, оце він втік. Оце я правильно зробив. Тепер дивись, що треба робити. Так, дивимося, дивимося. Через ту він заряджається. Все, пішли, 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 пішли. Давай, давай, Саня! Крюком. Не можу зацепитись, але по-любому треба. Давай, цепляйся! Тяни! Хто двері закрив тут? А ну, а якщо тут, а тут, а тут, а тут, давай сюди. Давай, Саня. Да, є! Розбив! Регенерація йде тепер з якогось іншого. З оцього! Ні, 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 не сюди, ні, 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 Сань! Блін, точно! Я ж поняв, куди. Блін, і він вийшов, да? Да, друга фаза почалась. Надо було отако зробити, включити тут скло. Отако надо було зробити, да. А тепер фаза нова. Тепер він ще став потужніший. Надо зробити так, щоб він потім не зміг відрегенеруватися. А взагалі, абсолютно. Зато плюс-мінус до мене дійшло, що і як потрібно робити. Я вже зламав два кластера. Так, з ним б'юся, цього треба задамажити, ХП отримати. Іди сюди, іди сюди. Ні, він дамажить тепер больніше набагато. Набагато больніше дамаже, набагато больніше. А я його набагато гірше продамажу. Дивись, я його взагалі не можу задамажити. Взагалі не дамажу. Я його не пробиваю. Я тупо не можу його пробити. Тупо не можу. Я вже роблю все для того, щоб його змогти перемогти. Так, ти йди геть. А ти йди сюди. Ти йди сюди. Іди сюди, сказав. Іди сюди. Блін, ще це спрут. Все, він тікає, він тікає, він тікає до бази. Все, да, він тікає. Так, від чого ти щас регенеруватись будеш? Надо дивитись, надо продумувати кожен шлях. Звідти. А, можна не підніматися, все, пішли ламати. Я тут зробив ж цей льот. Погнали. Звідки щас? Звідки регенеруєш? А, фінальна фаза, все. Ось дощ, ще щось. Цього раніше не було. Ох йо, оце фінальна фаза. Диви, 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 що робить. Іди сюди. Зараз те Саня просто розмоче. Просто розмоче. Диви, пішов геть, пішов геть. Я його зажав, зажав його, зажав його. Б'ю, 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 б'ю. Втікаємо. Надо відрегенеруватися. Відрегенеруватися можна, якщо вбити якогось моба. Наприклад, спрута. Боже, спрут літає, я в шоці. Все, відрегенерувалися. Пішли до нього. Іди сюди. Ти відпочивав, да? Іди сюди. Скажи мені, хто ти, я тебе розвалю. Що за Оптимус Прайми всякі тут? Іди сюди. Захисти врубає свої. Ти подиви на нього. Подиви на нього. Пішов у воду. Все? Він перегрівся. Він перегрівся. У нього взірвався скафандр. Я його завалив. Обалдеть, я його переміг. І в мене є Ice Obsidian. Обалдеть. Так, почекай, тут ось була секретна якась кімната. А ну, що тут у нас? Use Ice Launcher to frozen elevator water. Не поняв. Ні, мені все одно сюди не можна. А отут, а? Тоже не можна. Ой-ой-ой. Так, ну я, в принципі, розібрався з тим, що я можу тепатись в печеру. А я не можу тепатись в печеру, лол. І в нього закрилася камера, поняв? Сюди більше ніяк не попасти. Ну тоді мені звідси потрібно вийти якось. І якось сюди, походу. Ні, ну я можу зацепитися, скоріш за все, за оту далеку. Ні, не можу. Є інша ідея. Погнали. Давай, все, пройшли. Супер.
А ось до ще якась штука. Отут я не був. А ну, що тут у нас? Якийсь ліфт, та? Опа. Ми, походу, в іншу частину лабораторії зайшли. Як тут пройти? Надо подумати. У мене є ідея невеличка. Є невеличка ідея, як той казав. Опа. Опа. А ну нагрій цю штуку мені. І ти нагрій цю штуку мені. І ти йди сюди. Опа. Кран, все, тут лід. Супер. А тут що в нас? Ой-ой-ой! Ще чуваки! Виносимо. Угу. Так, на, тримай. А чого він не вмирає? Уф, помер, слава Богу. Ага. Блін, ну тут капець, я вам хочу сказати. Так, а ну ще того розморожуй давай. Всіх будемо валити, всіх розморожуй. Давай, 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 йди сюди. Жучара, йди сюди. Хто тебе захолодив? Пішов геть. Опа, шалкери! Вас я ще не бачив. Обалдеть у них ХП. Так, ладно, сюди кнопку. Нажав якусь кнопку. Ой-ой-ой, сам на себе викинув. А чому не відкрилось цей? Чому грати не відкрились? Я ж нажав на кнопку. Ага, ця штука просто піднімає крутілку. Вона її просто піднімає. Окей. А як це мені допоможе? Ладно, просто пішли звідси. Просто пішли. Боса ми завалили, і це найголовніше. Фух, де яка в нього була замок, який у нього був просто жорсткий. Куди я залетів? Саня, куди зайшов? Странно, чому тут все інше так і лишилося замороженим. Чому тут більше нічого немає? Але треба звідси валити. Так, повертаємося в печеру. Yes, телепорт. Все, ми завалили першого боса, друзі. А тут їх, як ви бачили, дуже і дуже багато. Дивіться. Раз, два, Джокер тут є. Оцього ми вже закинули в грати. Де ти? Покажи мені. Покажи мені, де ти знаходишся. І, до речі, можна використати ці блоки. Ось тут. Опа, одного не вистачає. Ну ще, коротше, є трішки блоків, які мені потрібні. Окей, це я зрозумів. Ось до вони, да? Да, і ось до цей Frozen. Бач, скрізь, коротше, хрестики, а цей тут знаходиться. Все зрозуміло. Ха-ха-ха. Так, і куди мені обсідіан цей вкинути? Правильно, ось туди до порталу. Frozen Obsidian, щоб перейти в портал. Так, Frozen, де ти знаходишся? Ось до. Бем! Хух, народ, це було жорстко, але якщо вам відео сподобалось, то я обов'язково заснімлю продовження і буду убивати і інших босів. Трішечки я протупив, поки його бив, але що ж поробиш, вперше тільки заходив. І всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на телеграм, там зовсім скоро буде конкурс. І всім пока!